Чернігівський батальйон бригади тероборони, що нині перебуває на сході України, школярі та вчителі одинадцятого колегіуму підтримують давно. Вже збились з підрахунку наданої допомоги. З нагоди Дня Зе Ес У зібрали і передали смаколики, теплі речі та запчастини для техніки. Кажуть, аби наші захисники постійно відчували турботу і тепло своїх земляків.
До свята Збройних сил, е, тому що їм, я вважаю, що їм потрібно трошки допомагати, чим ми можемо.
Ми допомагаємо давно. Школа збирає різні смаколики, іноді одяг передає, запчастини різні, якщо треба. Передаємо це все хлопцям та дівчатам-захисницям, які захищають нашу країну, які дають нам змогу розвиватись, займатися своїми справами, які ми полюбляємо, також ходити на різні кружки.
Дуже ми хвилюємося, що відбувається на фронті. І розуміємо, що ми можемо допомогти нашим Збройним силам гарним навчанням і своєю роботою, своєю допомогою. Це ще більше мотивує дітей до того, що ми правильно все робимо. Правда, діти? Ми правильно все робимо, бо ми хочемо допомагати Збройним силам України. І хочемо дійсно, щоб ви відчували цю доброту і допомогу наших дітей, наших батьків, наших вчителів.
Чернігівські воїни завжди чекають на смаколики, а тим паче від школярів, бо вони мають особливу енергетику і мотивують якнайкраще.
Якщо приходить свято і якщо є час там перепочити, то смаколик вони завжди в нагоді, тобто якось піднімуть настрій хлопцям, я думаю, однозначно. А те, що це діти із школи, школи Чернігівська школа, Чернігівському батальйону, до речі, у командира батальйона дочка навчалась тут в цій школі, тобто він передавав привіт керівному складу навчального закладу. Це буде, ну, супер, я думаю, це буде просто класно.
Військовий бус доправить допомогу безпосередньо на фронт чернігівським воїнам, а школярі вже готові збирати наступну партію, як тільки в цьому буде потреба.